Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у понеділок 19 травня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш дуже затишний телеграм-канал. У Львові очікується прохолодний день. Температура повітря вдень триматиметься на рівні близько 11 градусів із позначкою плюс, а вночі опуститься до 4 градусів тепла. З самого ранку небо затягнуть хмари, і дрібний дощ супроводжуватиме місто до самого вечора. Промінь сонця навряд чи вдасться побачити. У Луцьку день розпочнеться похмуро, з невеликим дощем у ранкові та денні години. Температура вдень сягне приблизно 13 градусів тепла, а нічна прохолода складе близько 4 градусів вище нуля. Лише ближче до вечора хмари поступово розійдуться, залишивши шанс на ясніший небокрай. У Тернополі зберігатиметься сира та прохолодна погода. Вдень стовпчик термометра не підніметься вище 10 градусів із плюсом, а вночі опуститься до 5 градусів тепла. Дощитиме впродовж усього дня, хоча під вечір опади дещо ослабнуть. У Рівному сіре небо затримається над містом із самого ранку. Протягом дня температура коливатиметься в межах 12 градусів вище нуля, а вночі знизиться до близько 5 градусів тепла. Із середини дня розпочнеться дрібний дощ, який триватиме до вечора. В Івано-Франківську понеділок видасться вологим. Зранку слід очікувати досить рясного дощу, що поступово стане помірним. Удень термометри покажуть близько 12 градусів тепла, а вночі повітря охолоне до приблизно 6 градусів із плюсом. Сонячного світла буде зовсім небагато. В Ужгороді хмарність переважатиме впродовж більшої частини доби. Температура вдень становитиме 14 градусів вище нуля, а вночі опуститься до 6 градусів тепла. Сильні дощі, які розпочнуться ще вранці, поступово припиняться ближче до вечора, залишивши по собі вогке повітря. У Мукачеві понеділок видасться неспокійним. З самого ранку небо затягнеться хмарами, а надзвичайно сильний дощ у супроводі грози триватиме до обіду. Ближче до вечора зливи поступляться незначним опадам. Температурний максимум сягне 14 градусів із позначкою плюс, а вночі стовпчик термометра покаже шістку вище нуля. У Чернівцях атмосферна картина залишиться стало похмурою. Хмари затримаються над містом на весь день, і дощ не припиниться ні на годину. Протягом доби повітря прогріється лише до 11 градусів тепла, а нічна температура зупиниться на близько 6 градусах із плюсом.
У Хмельницькому з самого ранку небо буде затягнуте щільною хмарністю. Дрібний дощ розпочнеться зранку і триватиме до вечора. У другій половині дня опади посиляться, приносячи ще більше вологи. Вдень повітря прогріється до приблизно 11 градусів вище нуля, а ніч охолоне до 5 градусів тепла. У Києві понеділок пройде без опадів, хоча небо залишиться закритим хмарами від ранку до вечора. Вдень повітря прогріється до 16 градусів із плюсом, а нічна температура знизиться до 8 градусів вище нуля. День буде спокійним, хоча й без яскравих сонячних моментів. У Фастові хмари триматимуться над містом увесь день. Незважаючи на сухий ранок і день, ближче до вечора розпочнеться дощ, який може затягнутись на кілька годин. Температура вдень становитиме приблизно 16 градусів тепла, а вночі – 8 градусів із плюсом. У Білій Церкві світло з неба пробиватиметься важко, увесь день буде похмурим. У вечірній час існує ймовірність опадів, хоча ранок і перша половина дня минуть без них. Денна температура очікується в межах 16 градусів тепла, нічна – приблизно 8 градусів вище нуля. У Кам'янці-Подільському погодна ситуація залишатиметься сірою від ранку до вечора. Спочатку піде помірний дощ, удень опади стануть сильнішими, однак ближче до заходу сонця поступово слабшатимуть. Денна температура складе близько 12 градусів тепла, нічна – 6 градусів із позначкою плюс. У Яготині день пройде під знаком хмар. Від ранку і до самого вечора небо залишатиметься затягнутим. У першій половині дня слід очікувати дрібного дощу, який ближче до вечора припиниться. Температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, уночі знизиться до 8 градусів із позначкою плюс. У Чернігові перша частина доби буде похмурою, а ввечері можна розраховувати на прояснення. Удень можливий дрібний дощ, проте він не триватиме довго і ближче до вечора вщухне. Температура повітря вдень сягне 15 градусів тепла, вночі буде близько 6 градусів із плюсом. У Василькові понеділок буде похмурим, але без опадів. Сіре небо нависне над містом із самого ранку і протримається до заходу сонця. Повітря вдень прогріється до 16 градусів тепла, а вночі охолоне до приблизно 7 градусів із плюсом. В Ірпені зранку і до полудня погода залишатиметься сухою, проте після обіду ймовірний дрібний дощ, який ближче до вечора затихне. Сонця не видно буде цілий день, небо щільно вкриють хмари. Максимальна денна температура становитиме 17 градусів вище нуля, нічна – 7 градусів тепла. У Борисполі атмосферна картина буде одноманітною, хмари супроводжуватимуть день від початку і до завершення. Удень пройде незначний дощ, який до вечора зупиниться. Стовпчик термометра вдень покаже 17 градусів із позначкою плюс, а вночі опуститься до 8 градусів тепла.
У Чернігові перша частина доби буде похмурою, а ввечері можна розраховувати на прояснення. Удень можливий дрібний дощ, проте він не триватиме довго і ближче до вечора вщухне. Температура повітря вдень сягне 15 градусів тепла, вночі буде близько 6 градусів із плюсом. У Прилуках день пройде під суцільною хмарністю, без жодної сонячної хвилини. Дощ розпочнеться зранку і йтиме вдень, а під вечір затихне. Температура повітря вдень досягне 18 градусів тепла, нічна температура складе 7 градусів вище нуля. У Ніжині понеділок буде вологим і похмурим. З самого ранку небо буде повністю вкрите хмарами. Вранці та вдень очікуються опади, які до вечора поступово припиняться. Денна температура становитиме 17 градусів тепла, а вночі – 7 градусів із позначкою плюс. У Житомирі зранку до вечора небо буде затягнуте хмарами. У другій половині дня розпочнеться дрібний дощ, який триватиме до самого заходу сонця. Стовпчик термометра вдень покаже 13 градусів тепла, вночі температура опуститься до близько 7 градусів із плюсом. У Бердичеві понеділок обіцяє бути сірим і вологим. Від самого ранку небо буде вкрите суцільними хмарами. Після обіду почнеться дощ, який продовжиться аж до вечора. Повітря вдень прогріється до 14 градусів тепла, вночі очікується близько 7 градусів із позначкою плюс. У Сумах день буде дощовим і неспокійним. Вже зранку варто чекати потужної зливи з грозою, яка триматиметься до обіду. Увечері опади продовжаться, але стануть менш інтенсивними. Максимальна денна температура становитиме 18 градусів тепла, а вночі повітря охолоне до 9 градусів із плюсом. У Конотопі понеділок буде надзвичайно вологим. З самого ранку розпочнеться інтенсивний дощ із грозою, який ближче до вечора зміниться звичайним дощем. Вдень термометр покаже 16 градусів вище нуля, вночі – 8 градусів тепла. У Ромнах небо буде похмурим увесь день. Опади почнуться ще вранці, а в другій половині дня на місто обрушиться сильна злива з грозою. Під вечір знову очікується дощ меншої інтенсивності. Температура вдень підніметься до 17 градусів із плюсом, уночі – 8 градусів тепла. У Вінниці небо залишатиметься сірим від самого ранку. Дощ очікується вдень та ввечері, а під кінець доби посилиться. Вдень температура повітря сягне 14 градусів тепла, вночі опуститься до 6 градусів із плюсом. У Хмільнику погода буде одноманітно похмурою. У другій половині дня розпочнеться сильний дощ, який не припинятиметься аж до вечора. Максимальна температура вдень – 13 градусів тепла, нічна – приблизно 6 градусів із плюсом.
У Черкасах перша частина доби буде похмурою, а ясного неба не очікується до самого вечора. Після обіду пройде дрібний дощ, який з часом може посилитися. Вдень повітря прогріється до 20 градусів тепла, вночі – до 10 градусів із плюсом. У Смілі зранку небо буде повністю затягнуте хмарами. Ближче до обіду слід чекати сильного дощу, який триматиметься аж до вечора. Вдень повітря прогріється до 20 градусів тепла, вночі температура знизиться до 8 градусів із плюсом. В Умані увесь день очікується похмурим. Удень розпочнеться дощ, що з часом може стати інтенсивнішим. Максимальна денна температура – 17 градусів вище нуля, вночі – 8 градусів тепла. У Кропивницькому небо буде затягнуте з самого ранку і залишатиметься таким до вечора. У другій половині дня слід готуватись до сильного дощу з грозою, який під вечір зміниться дощем середньої сили. Вдень очікується 19 градусів тепла, уночі – 8 градусів вище нуля. У Знам'янці похмуро буде впродовж усього дня. Опади розпочнуться вдень, спочатку дуже сильний дощ із грозою, а ближче до вечора – звичайний дощ. Температура вдень сягне 19 градусів із позначкою плюс, вночі буде 8 градусів тепла. В Олександрії з самого ранку пануватиме сіра і волога погода. Після ранкового дощу на місто обрушиться сильна злива з грозою, яка до вечора перейде у помірний дощ. Вдень повітря прогріється до 20 градусів тепла, а вночі стовпчик термометра покаже близько 9 градусів із плюсом. У Дніпрі цілий день буде похмурим та мокрим. У першій половині дня очікується сильний дощ із грозою, який під вечір зміниться звичайним дощем. Температура вдень сягне 19 градусів тепла, вночі – 10 градусів із плюсом. У Кам'янському понеділок пройде під знаком похмурості та опадів. Вранці та вдень йтиме дрібний дощ, а у другій половині дня він посилиться та триматиметься до самого вечора. Максимальна температура вдень – 18 градусів вище нуля, вночі – близько 10 градусів тепла. У Кривому Розі зранку небо затягнеться хмарами і залишатиметься таким до вечора. Дрібний дощ, що почнеться вдень, поступово набиратиме сили ближче до ночі. Повітря вдень прогріється до 20 градусів із позначкою плюс, а вночі очікується 9 градусів тепла. У Нікополі з самого ранку встановиться похмура погода, яка триматиметься до кінця дня. У другій половині дня розпочнеться стійкий дощ, який не припинятиметься до вечора. Температура вдень – 21 градус вище нуля, у нічний час – 11 градусів тепла.
У Павлограді небо буде затягнуте хмарами вже зранку. Спершу йтиме дрібний дощ, але вдень та ввечері він переросте у сильну зливу з грозою. Денна температура становитиме 21 градус із плюсом, уночі – 9 градусів тепла. У Полтаві похмура погода триматиметься весь день, від ранкових годин і до заходу сонця. Злива з грозою розпочнеться вранці і триватиме протягом дня, ввечері опади стануть помірнішими. Вдень стовпчик термометра покаже 18 градусів тепла, вночі – 9 градусів вище нуля. У Лубнах очікується суцільна хмарність. Із самого ранку розпочнеться дуже сильний дощ із грозою, який ближче до вечора перейде в слабший дощ. Максимальна денна температура – 16 градусів із позначкою плюс, вночі – 8 градусів тепла. У Миргороді тільки ніч мине без хмар, а вже зранку небо вкриється щільною хмарністю. Після вранішнього дощу слід очікувати зливу з грозою, яка надвечір зміниться на дрібний дощ. Денна температура сягне 18 градусів вище нуля, вночі – 7 градусів тепла. У Кременчуці понеділок пройде під суцільною хмарністю. Дощ розпочнеться ще вранці, триматиметься протягом усього дня і лише ввечері послабшає. Вдень очікується 18 градусів тепла, вночі – близько 10 градусів із позначкою плюс. У Запоріжжі вже з самого ранку небо затягне щільною хмарністю, яка триматиметься до самого вечора. Вранці та вдень очікується дуже сильний дощ із грозою, який до вечора вщухне. Стовпчик термометра підніметься до 20 градусів тепла, а вночі знизиться до 9 градусів із позначкою плюс. В Одесі від ранку і до заходу сонця зберігатиметься похмура погода. Сонце цього дня майже не з'явиться. Вечір може принести короткочасний дощ. Температура повітря вдень становитиме 19 градусів тепла, вночі – 12 градусів вище нуля. В Ізмаїлі ранкові години ще подарують трохи ясного неба, однак вже ближче до обіду воно вкриться щільними хмарами. Вдень та ввечері очікується дуже сильний дощ із грозою. Повітря вдень прогріється до 22 градусів із плюсом, уночі – близько 12 градусів тепла. У Миколаєві хмари пануватимуть у небі протягом усього дня. Ближче до вечора слід очікувати сильного дощу, який затримається до ночі. Температура вдень сягне 21 градуса тепла, вночі – 11 градусів із позначкою плюс. У Первомайську понеділок буде похмурим із самого ранку. У другій половині дня розпочнеться сильний дощ, що триматиметься до вечора. Максимальна денна температура – 19 градусів тепла, нічна – 8 градусів вище нуля.
У Херсоні від самого ранку і до вечора небо буде вкрите щільними хмарами. Без істотних опадів до вечора, коли можливий короткий дощ. Температура повітря вдень – 21 градус тепла, вночі – 10 градусів із плюсом. У Сімферополі день буде похмурим, лише ввечері можливі прояснення. Із самого ранку дуже сильний дощ із грозою, який повинен вщухнути до вечора. Максимальна денна температура – 20 градусів тепла, уночі – 10 градусів вище нуля. У Харкові від ранку до вечора суцільна хмарність. Вранці розпочнеться дуже сильний дощ із грозою, а надвечір дощ стане дрібнішим, але триватиме. Температура повітря вдень – 19 градусів тепла, вночі – 9 градусів із позначкою плюс. У Донецьку протягом дня переважатиме хмарна погода. Удень очікується дощ, який ближче до вечора послабшає. Денна температура становитиме 22 градуси тепла, нічна – 9 градусів вище нуля. У Краматорську хмарність триматиметься весь день. Удень і ввечері очікується дуже сильний дощ із грозою. Максимальна температура – 21 градус із плюсом, уночі – 8 градусів тепла. У Сніжному хмари закриють небо від ранку до вечора. Вдень розпочнеться дуже сильний дощ із грозою, що зміниться на звичайний дощ ближче до вечора. Денна температура – 22 градуси тепла, вночі – 10 градусів із плюсом. У Луганську протягом дня сонце рідко заявлятиметься з-за хмар. Вдень та ввечері – дощ. Температура вдень – 22 градуси тепла, уночі – 11 градусів вище нуля. У Старобільську хмари запанують у небі на весь день. Після обіду розпочнеться дуже сильний дощ із грозами, а ввечері – сильний дощ. Вдень повітря прогріється до 21 градуса тепла, вночі – 9 градусів із плюсом.